Знов зранку простояли на поливі багато часу. Сад, ну ось так, полив і все. Полив і все, і трошечки там щось підстригти. Тобто він занедбаний, тому що на інше часу не вистачає. Сьогодні затягнула хмарами. Е, малювала дощ на вчора, відмалювали на сьогодні, вже відмалювали і на сьогодні тільки хмари і все. Все це набридло, хочу трошечки оновити ось перголу. Вона вже розсипалась з віком, з часом, то е, ось відкрутила я це роздовбане все е, обрешітку. Притягнула кабель, е, дроти. Прошкурю і прокрашу, хоч вона мені не буде так муляти око. А потім я, мабуть, з, з бамбука зроблю, свого напиляю, але теж його треба обробляти, бо бачу, що теж його бере, ну, ну як і все деревину без обробки, о, він підгніває. Ну, трошечки тут наведу порядок, бо на інше якось вже не, не вистачає ні сил, ні часу, нічого не хочеться. От ось руки опускаються. Ну, я ж кажу, див, дивишся у інших, в нас вмитий садочок, садочок послізливий, садочок, а ми засихаємо знов і продовжуємо, продовжуємо ми сохнути, чахнути і, і дохнути. То буду займатися благоустроєм. А вчора в нас трошечки прокапотів дощик. Десь годинку була морось. Ґрунт, ні, не промочила, навіть калюж немає. Але пиляку поздувала, дихати вже легше. Зараз так вона парить. Хмарки ходять, дощі всі повідміняли. Ну, його і на вчора не обіцяли, таке три краплинки намалювало, ото воно таке три краплинки було. Не, не води, не водімі, водойми, не озера не піднялись. Ну, що, що, вона така була море, що в нас під цю море сусіди пиляли дерева, а інші сусіди збирали врожай. А я вирішила зробити собі відпочинок е, в надії на те, що щось, щось вона покрапає, ну, трошечки легше хоча б. Хоча б не так все висохне після поливу. І ось таки вирішила я прибрати зараз цей похироплідник. Йому багато років, Думала підновити, але насправді щось він мене тут, тут вже не чіпає. І домовилась, мені допоможе Оля Кочерява, вона буде замовляти троянди, і вона замовить на, на мене, бо там, як завжди, в замовленнях є мінімальний е, якийсь, е, ну, мінімум грошей. А мені потрібна тільки одна троянда, ювілей принца Монако. І Оля мені вирішила допомогти, бо буде замовляти собі і замовить мені цю троянду, потім перейшли. Але поки ж не осінь, ще буде тут пусто. Котяча м'ята переїхала за паркан, обрізала, залила, сподіваюся, її ніхто не вишмигнув цього разу. І посадила поки що живці колеусів. Ті, що я утримувала, зараз вони швидко підуть вже зріст. Вже корінчики там були гарні у стакашках. Ось, і попідростаючи кущики будуть тут е, якось, ну, краса до, до осені, поки не е, приїде троянда. Ґрунт я вже замінила, е, ну, добриво внесла, все, там, там все гарно, вже підготовлено. Ось все ж таки, сподіваюсь, повідходять гортензії, бо нічим живити суцвіття. Боюсь, якби коріння не загинуло, бо нема ж фотосинтезу, а літо ще не скінчилось. Тут, мабуть, треба буде це порізати все. Ну, ну, страхіття, але що робити? І ще що виявила, що мені не вистачить отої, отої пропитки, щоб доробити перголу, підновити, тому поїду в Епіцентр. А раз я їду в Епіцентр за фарбою, за, за пропиткою, то що, за одним, за одним треба і тут викопати вже, бо там на шляху кам'яне подвір'я, і щоб два рази не вставати, оце зараз я розмітила там на цей таз і буду копати. Ось такі постійні переробки. Ну, тут вже я нічого не переробляю, але вони є. Трошечки все ж таки є. Як ви гадаєте, що не так з цим куточком? Це вірно, тут повинна бути Така трохи симетрія. От бачите, дві е, туї тут ростуть, два різних сорта. І тут такі самі продубльовані, але їх зовсім не видно. Тут трошечки в мене смітничок. Не доходили руки, зараз дійдуть, бо погода хмарна. Нарешті, нарешті я за ці дні, поки ну, без дощу хоча б, хоча б хмарно. І погода така, що можна працювати. Ну, десь двадцять вісім градусів, дуже комфортно, дуже класно. І можна робити пересадки. То от я тут приберу цей смітничок. Ну, я його так називаю, бо тут все просто натицькане, на, на знесено, оце кинуто і не прибрано. Повинна була бути симетрія, і тут планувалась, планувалась арка з двох ем, грабів, але щось вони в нас не ростуть. І я два рази пересаджувала, вони щось теж так почахли-почахли, і я вирішила, що не хочу вже, не можу спостерігати, коли, коли рослина довго сидить, ти її вичухуєш, а вона все одно хворіє, жухне і ну, якось страждає, і, і ніяк з неї нічого не виходить. Тому для мене краще е, вихід – це прибрати. Я довго вагаюсь перед тим, як прибрати тут чи іншу рослину. Мене може це дратувати, і мені це погано на душі, я ходжу, мені прикро, шкода її, а потім все наступає такий період, коли вже шкода оця проходить, і я беру і за один день все прибираю. І тут вирішили ми посадити кедр пендула глаука. На жаль, я не впевнена, чи це він, бо прийшов, ну, начебто від людини, яка возить постійно рослини із е, зарубіжних розплідників, ну, пере, пере, перепродає тут, але вона була без паспорта. Тобто не було. Я перепрошую, переспрошувала її, перепитувала декілька разів, кажу, це воно? Каже, так, це воно. Ну, пендула поки воно не висить, не знаю, воно так у боки йде, пендула повинна звішуватись. Ну, якщо не пендула, це кедр, то, то я розумію, що це кедр.
А що це не пендула глаука, подивимось. Ну, але все ж таки хочу зробити, потім доростити і зробити якби там арку, ось, ось щоб вона перевішувалась туди. Може, якщо буде не пендула, то доведеться ставити якусь опору і прив'язувати, щоб пустити її у вигляді арки. Ну, там подивимось. Так що от той куточок мені не подобається, поки є змога, зараз перероблю. Доробила. Четверта. Четверте корито. Доклала каміння, і тут мені вже подобається якось гармонія така з'явилась. І кипарисовик заграв ось на, на камінцях, коли одна частина на світлому. Це кипарисовик я купувала як філіфера аурея нана, але прислали пересорт. Це звичайний нана, не аурея, жовтого не буває. Але все одно мені він подобається, такий м'якенький, така плюшка. Та, отак потрошечки, потрошечки. До сих пір я не підсадила нічого у глечик, бо сьогодні встали знов на полив. Оце зараз. З самого ранку ми відполивались і піду чогось, чогось вкушу когось, щось з'їм. Так що такі справи. Вже ж той, хоч і невеличкий, ну, це дощиком не можна назвати, така морячка була, вона стояла. Ну, годинку та трохи стояла, трошечки воно так вмило рослини, то навіть це, навіть це вони відчули. Лаванду порізала, ну, трошечки там залишилось залізти з цього боку. На жаль, ось тут гортензія пропала. Мабуть, щось чи зі своїх живцну, чи подивлюсь, що можна зараз з нових сортів, дуже стійких, з гарними пагонами і, ну, стійких до умов таких складних у нас, придбати. Бо зараз час гортензій. Деякі погоріли, пошкоджені, які раніше розкрилися. Ну і я не, в цьому році не обробляла антистресантами. Щось, ніяких сил немає.
А, ну, ось ваніла. Ну, це суцвіття ваніли, ні. Ну, хоч, хоч якісь. Саме гарне в мене почувається зараз, і мені подобається, буде Selection. Дуже великі шапки, хоча мало годовані, але е, обрізка, дивіться, яка була. Ось як я завжди ріжу на нівець майже, щоб е, я полюбляю прямі кущі, більш ровні, такі більш рівні. І ось вона вимахала це за сезон. І також, ну, ця в мене йде як діамантіно, не знаю, вона, вона дуже багато пересорту в мене було по гортензіям. Деякі я впевнена, деякі ні, але дуже гарна е, гортензія. І фрамбозін Ренсам, але я, ну, також інформацію всіляку читаю, як та що. Їй потрібна більша кислотність, то, мабуть, ну, не знаю, пропонують вирощувати її у наших умовах і ну, такого спекотного літа, що е, мульчта в мене багато, але потрібна дуже в неї така кисла, кислий ґрунт, то а вже ж коли воно, воно в контейнерах, то ґрунт нікуди не розходиться, він там в контейнерах в кислому такому становищі залишається. А ось в мене вона висаджена давно вже, і ґрунт там вже не такий кислий, то, мабуть, в неї такий вигляд не дуже гарний. Поларбія в цьому році трохи постраждалий, хлорозив, відкачали, але я буду трошечки теж восени відгрібати ґрунт, відкопувати. З одного боку я вже відкопала, внесла гарного, бо рослина посаджена дуже-дуже давно, і вже там не такий гарний, ну, торфу вже там і немає ніякого, ніякого вже замулила її піском та глиною. А вже ж гортензії це не дуже подобається, бо корінчики в неї дрібненькі, це дофільні, потрібно якось пухкий ґрунт, то трошки буду замінювати, тобто, ну, вигрибати, викопувати з-під коріння, засипати нове, але коли вже вона піде спати, не буде листя. З одного боку я так, де, де могла, зробила, трошки підсипала живлення, щоб їй вистачило на цей сезон. І зараз, знаєте, що цвіте Pink Planet Allium, він пізній, він літній.
Цибульки, ну, самі ці шапки, вони маленькі, але дуже-дуже тендітні і дуже ніжні. І вони такі гарні, навіть коли ще не розпускаються. Ось вони, бачите, трошечки рожеваті, рожеваті такі рожеві. А навесні вона схоже було, знаєте, я спочатку думала, що тут посадила. Забула, що його перенесла. Думала, що це лілейник. А потім, коли вже він зацвів, ой, кажу, та, це ж, це ж моя одна з улюблених цибульок. Навіть коли вона так от розвалюється, мені теж подобається, вона як природньо так виглядає. Ось. Полюбляю її дуже. Тому ось на цей, на, на цьому, на цій квіточці я буду закінчувати репортаж. Піду, ось пополівала, поїм і буду, багато є по стрижці і знов таки по бур'янам. Буду, буду, буду щось робити, бо знов в нас йде жара, потім начебто деякий спад рослинки <laughs> трошечки зараз відпочивають. Ось ще будлейка карликова цвіте, бачите, що ще видає таке в цьому році. Ну, і, і верес. Ку-ку, ще не осінь, а він вже зацвів. Ну, ось такі аномалії в нас. Все, всім добра, здоров'я, гарної погоди і бережіть себе, будь ласка.